Добрий, добрий раночок. Маємо сьогодні вже вівторок. О, я так йду, милуюся. На сніжок трошки є, трошки морозець. Я, друзі, йду до хліва. Йду доїти своїх фроськів. Вже, до речі, дуже мало молочка, дуже. Але ще доїться. Лунтик то взагалі перестала. Ну, йдемо. Так, нуха. Нуха ще чуть-чуть доїться. Білка доїться нормально. Треба буде найгірше білку е, переводити, бо ми ж, ну що, я нічого не маєш. Найгірше білку в запуск давати. А Лунтик вже майже не доїться. Буся ще чуть-чуть, е, нушка ще чуть-чуть. І все. І усе. Дівки підуть в запуск. Так, дівки, вже маємо січень. За січень маємо перевести всіх, бо лютий, березень мають відпочивати, а на початку квітня будуть родити. Так, але слухайте. Все, беруся обходити їх. Їсточки, молочко давати, їсточки. Все, йдемо. Всім їсти, пити. Кого треба, подоїла. Білку ще доїла, ножку чуть-чуть і чуть-чуть. Бусю, Буся. Лунтика вже ні, друзі, вже нема що доїти. А ті то вже та й зразу, може, дали літру з чимось. Ну, то вже такий період буде. Вчора, до речі, зробила сметану. То мала ще шість літрів молока.
І то так, набрана, певно, за два дня, може. А може й більше. Ну. Та й все. То вийшло мені, друзі. То вийшло аж цілих шістсот грам сметани сепараторної. Навіть, навіть ні. Навіть менше трошки. Та й все. І так воно буде, бо це інакше. Ну, кози не можуть цілий рік доїтися, цілий рік мати. Будеш мати сметану, сир, молоко, масло. Ні, вони теж йдуть в запуск, теж перестають доїтися. Треба ще по-мудрому їх в запуск запустити, щоб потім мати добрі удої. Тому маємо січень, щоб всіх перевести. Лунтик скаче, щоб всіх в запуск запустити. Добре, піду їм сіна наберу. Треба їм сіна дати. Пішли. Так, сіно наше, друзі. Вже небагато. Мали таке, що все-все-все було в сіні. А залишилося, ну, якраз на два місяці ще буде. В березню маємо надію, що буде зелена травичка. Бо так зазвичай є. В березню вже їх женемо пасти. Ще не дуже є трава, але щось собі щибають. Добре, набираю. Набираю сіна їм. О, сіно вони люблять. Нушка ще корм доїдає. Сіно вони люблять. Я вам скажу, що вони навіть більше сіно люблять, ніж таку траву зелену, бо не раз навіть пасуться, щось знайдуть таке сухе, оте як сіно, і вони то більше їдять, ніж зелену траву. А чого так, не знаю. А до речі, якийсь торік, я вже не пам'ятаю, чи це було том того року навесні, чи це було поза минулого. О, кого ти кричать. Е, вже було в лютому, в кінці лютого я рвала зелену траву. Козам, курам було так тепло, що була травичка. Ну, будемо бачити. А тепер вже нема таких холодів, нема такої зими, як то колись було. Зовсім клімат помінявся. Кричать? Когутів, друзі, купа. Купа когутів з молодняку. То наш підбитий, самий старий когут, ну ми його не будемо різати. О. А молодих купа, треба, друзі, забирати. Може, в суботу буде мати час. Купа когутів. Лишити зо два-три з підбити мається на увазі, а всіх решта позабирати на м'ясо, бо толку, тільки гонять ті кури, гонять. Молоді курочки вже теж починають нестися. Слава Богу. Ну, яєць тепер є. Тепер нема що жалітися. Нема що жалітися. Вже тепер вісім, десять, дванадцять, як коли. Як коли.
Так що яєць вистачає. Тільки то, що вже молока нема. Та нічого. Буде період, буде і молоко. Нічого страшного. Ще трошки для себе і маємо. Ну, ще не купляємо ні сметани, ні молока. Ну, вже масла не зробиш, бо масло треба. Хоча ще на щедрий вечір я ще мала. Ще налисники робила, ще мала масло своє. Тепер вже не зробиш. Ей, їсть. Лупе. Добре, друзі, йдемо до хати. У нас, друзі, обід. Обід. Багато що українці святкують сьомого числа, так якби сьогодні святкують ще Різдво. У нас вже по святах, ми вже все відсвяткували. Сьогодні священник має ходити кропити хати. Знаєте, як то священник має ходити? Всі там порядки зробили, де священник ходити. Чекаємо, його щось нема. Навіть не дзвонить тими дзвіночками, не чути, не знаю, де він є. Добре. Так що на що? На звичайний день. Хоча я вам скажу, друзі, ми вже другий рік перейшли е, на по новому календарі, святкуємо всі свята. Але сьомого числа я також нічого не роблю. Ну як, господарку пішла, бо мусиш обійти, обходжу будь-яке свято. Їсти б ставила варити, але таке, щоб щось більше, наприклад, мені треба когутів забирати, ще би такої роботи, то я, ну, там прати, щось прибирати, я таке не роблю. Тим одним днем, знаєте, кажу, не доробишся ні туди, ні сюди, тому, тому не роблю. Так, у нас обід, картопелька, цибулька, запечені гомілки, тут ще салат шуба є. Сідаємо обідати. Обід закінчений, друзі, навіть вже пізніше, вже десь по четвертій. А я стою в вікні, стою в вікні <laughs> та виглядаю священника. Та його нема, друзі. Нема. Ні з тої сторони не йде, ні з тої. У нас е, ну, є Фейсбук, по якому там пишуть розпорядок богослужінь, всякі новини церковні. І пише, коли священник буде ходити, по яких вулицях. І це дуже добре, людина собі знає, розраховує, що там сьогодні має по нашій вулиці ходити, чи там. Ну і сьогодні писало, що по нашій вулиці має ходити. Я не знаю, нема. Може, на вечір прийде. <laughs> Не знаю. Ну добре, друзі. Вам всім кажу па-па, до нових зустрічей. Думаю, що до завтра. Ось такий маленький, коротенький ролик за два дня. А я далі чекати священника. Може, прийде. Все, усім па-па.